Мир вам, дорогі брати, сестри, шановні християни. Біблія декілька разів говорить про повагу. Повага – це одна із чеснот людини. На жаль, тенденція сьогодення є такою, що в багатьох повага втрачається. Хочу назвати чотири напрямки, про які говорить Біблія, які проговорені на сторінках Біблії. Перше місце Писання, яке ми разом читаємо, це книга «Вихід», двадцятий розділ, дванадцятий вірш. «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». Тогочасне покоління пішло на певні хитрощі, які, щоби можна було обійти заповідь Божу. І ми читаємо, бо Бог заповів, шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, те, чим би ви скористались від, скористатись від мене хотіли, то дар Богові, то, то може вже й не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Вони хотіли прикриватися Богом, але неможливо служити Богові без поваги до батьків. Хотіли прикритися Богом, служінням Богові, але неможливо, неможливо служити Богові, не поважаючи, не шануючи батьків. В останні часи люди втратять цю рису. І апостол Павло в другому післанні до Тимофія каже, що одна із причин тяжкості останніх часів буде такою, що діти, діти не будуть шанувати батьків, батькам будуть неслухняні. Повага до Бога. Ми читаємо в книзі пророка Малахії, перший розділ, шостий вірш. «Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною, говорить Господь Саваоф». Є сумний факт також, що люди, людство втрачає благоговіння, людство втрачає відношення з повагою до Бога, до всього Божого, духовного, цінного і того, що приносить благословіння в життя людей. Людина може виявляти або проявляти повагу до Бога в тому, щоби щоденно пильнувати в своєму житті, в своїй поведінці, в смиренній, чесній, чистій поведінці, ходінні перед Богом, творячи ті речі, які приносять насолоду для Бога і не творячи того, що ображає, приносить біль для Бога. Людина по відношенню Бога може проявляти повагу в виконанні, в читанні та виконанні Божого Слова. Читанні та виконанні Божого Слова. Повага людини до Бога може проявлятись в тому, щоб усвідомлюючи все те велике, що вчинив Бог для людства, що вчинив Бог окремо для людини, віддавати для нього найкраще. Віддавати найкраще для Бога. Також повага людини до Бога може проявлятись в поклонінні, в прославленні Бога. Це може бути молитва, глибока молитва, виділений найкращий час для молитви, в поклоніння в молитві. Це цінно для Бога і це благословенно для людини. Це може бути спів, це може бути пожертви для Бога в ім'я Господнє. Це прояв поклоніння, прояв відношення людини з повагою до Бога. Говорячи про пошану, ми можемо, Біблія говорить про пошану до людей, до інших людей. І, зокрема, перше післання Петра, другий розділ, сімнадцятий вірш, ми читаємо: «Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте». Шануйте всіх. Людина створена за образом і подобою Божою. Ми в Біблії знаходимо звернення текстів Писання, саме вчення біблійне, старозавітнє і новозавітнє, по відношенню людини до людини, відноситись з повагою, відноситись з пошаною, випереджувати в люб'язності один одного, рахувати вище один одного, люблячи себе, пропорційно любити ближнього, любити ближнього пропорційно до любові до себе. Тому е, також Писання про це говорить, і це побудова хороших відносин до ближнього є запорукою благословіння, запорукою успіху в житті тої чи іншої людини. Ну і також ми знаходимо в Божому Слові вчення про повагу до самого себе. Про повагу до самого себе – це також є важлива складова. Писання говорить про те, що ми є храмом Святого Духа, що ми є Боже творіння. Писання говорить, ми знаходимо ті чи інші тексти Божого Слова, які кажуть нам про те, щоб ми гріємо і годуємо своє тіло, і це є опіка про тіло. А також пильнувати за зовнішнім виглядом, пильнувати за чистотою тіла, пильнувати за опрятністю – це є також важлива складова відношення до самого себе. Тому Боже Слово кличе нас відноситись з повагою, відноситись з повагою до батьків, відноситись з повагою до Бога, відноситись з повагою один до одного, до свого ближнього, відноситись з повагою до себе особисто. Нехай допоможе нам у цьому Бог і благословить, щоб ми мали мудрість і цю чесноту в своєму житті, відношення з повагою. Благословінь.